Одногрупники, з вами Мирослав та Іван для групи «Автопригон». Ось ми маємо такий автомобільчик Citroen C4 Picasso 2007 року випуску, 1,6 дизель в версії ексклюзив. Ось він у нас мігає ксенонами. Тобто, чим відрізняється звичайна версія від ексклюзиву, тому що тут є ксенон, раз, два, велюровий салон повністю, дополнительні дві сидушечки ззаді і пневмоподвеска. Тобто вона йде независимо від такої подвески, тобто просто стоять пневмоподушечки ззаді для підкачки автомобіля. Йдемо поближче. Ось так виглядає автомобіль. Зверху гранатовий небесний цвет, на хороших титанах фірмових, з хорошою літньою резиною Bridgestone. Маємо повний електропакет, коробка полуавтомат. Чим хороша коробка полуавтомат, тим, що, не дай Бог, при случаї ремонту, кошт ремонту буде обійдеться як за звичайну коробку, але при цьому якість їзди набагато краща. Є холодильничок, є магнітолка, бортовий комп'ютер. Ну, по оснастці цього автомобіля можете почитати самі в інтернеті, тому що тут є дуже-дуже всього багато. Скажімо чесно, то есть тут не хватить часу, щоб це все описати, тому що автомобіль в дуже гарному стані. Йдемте далі, подивимось. Ось так виглядає салон ззаді. Також є доповнительний обдув задніх пасажирів. Чистий, гарний, ухожений. Ціна цього автомобіля тут в Польщі без урахування наших послуг склала 4000 доларів на вчорашній курс. Автомобіль має відкидну ляду, також відкидається заднє стекло. Має доповнительні сідушки, як я вже казав. Ось таким чином вони складаються. Має